Дорогі друзі, сьогодні ми з вами зробимо ліхтарик своїми руками. Він робиться дуже швидко і дуже легко. Він є безпечним, його можуть зробити навіть діти. Нам потрібно сірникову коробочку, діод, і батарейки, і кусочок металу. Можемо використати копієчку, звичайно, і просто закладаємо. І, власне, коли виключаю світло, ми можемо собі освітити якусь частинку, яку нам потрібно. Також діти можуть зробити це для них, напевно, буде приємно і весело. Зараз я покажу, як потрібно його зробити правильно. Звичайна коробочка, звичайно, без всяких. Батарейка є плюс і мінус, у нас тут є показано. Одну кладемо плюс, другу кладемо навпаки в зворотньому мінус. Закладаємо, засуваємо і дивимося, щоб так було зручно. Також маємо діод, він має також плюс і мінус, це потрібно під час того, як ми будемо робити, перевірити. І пробуємо копійкою. Чи ми все правильно поставили? Напевно, що ні. Треба, значить, спробувати другим боком. Якщо купити цей діод, його можна там, де радіодеталі. Я взяла від іграшки, яка була зломана, недійсна, так? І, власне, я взяла, і він такий мигаючий, можливо, мигаючий буде менше освітлювати. Зараз щось не можу закласти. О, заклали, так. Бачимо, світить. Витягуємо копійку, не світить. Закладаємо копійку, світить. Ніяких секретів. Власне, так можна сказати, коли є дуже тяжко, нам когось бракує сильного, могутнього, чи, можливо, нам бракує світла. Світло – це є молитва, наша молитва до Бога. Господь завжди на нас чекає. Він має нас, з нами стосунок. Якщо так образно, не знаю, чи так можливо прорівняти, але Господь – це як цей діод, і ця коробочка, і ці батарейки – це стосунок.
Господь відкритий на наш стосунок, Він відкритий і чекає нас. Ніби все правильно зложено, все правильно зроблено. Господь нас чекає, але ми не хочемо прийти, не хочемо перебувати у світлі. Але якщо ми прийдемо, то відразу все буде добре функціонувати. Власне, наша молитва, наскільки вона є важлива. Пам'ятати, що хтось є сильний, великий, всемогутній, який може нам допомогти, який чекає нас. Власне, дякуючи Богові, що я можу звертатися до когось, до когось, хто є, хто мене чує, неважливо, який час. І Господь не залежить від мого настрою. Він завжди є люблячий, мене чекає. Чекає моєї молитви. Молитва має велику силу. Молитва може все зробити. Навіть зламати будь-який мур. Як кажуть, молитвою виточують камінь. Дорогі друзі, молімося, молімося без перестанку. Шукаємо світла, світімо. Любіть ліхтарики, щоб було світло. З Богом!